Говоримо з вами про індивідуальну програму розвитку в закладі дошкільної освіти. І вже ми з вами майже завершуємо, тому що ми проаналізували вже десять пунктів, переходимо до одинадцятого, де зазначаються члени команди психолого-педагогічного супроводу, які складали індивідуальну програму розвитку. Тут зазначаються всі педагоги, які працюють з дитиною з особливими освітніми потребами, і асистент дитини, і асистент вчителя, і, точніше, вихователя, тому що саме заклад дошкільної освіти ми наразі аналізуємо, і педагог, тобто сам вихователь, психолог, логопед, дефектолог, саме ті спеціалісти, які співпрацюють з дитиною у даному закладі освіти, а також фахівці інклюзивно-ресурсного центру, тому що вони і консультують, і надають методичну допомогу, відповідають на всі запитання, які виникають під час освітнього процесу. І дванадцятий пункт – це погодження індивідуальної програми розвитку з батьками або законними представниками дитини, тому що ми з вами знаємо, що індивідуальна програма розвитку може реалізовуватись тільки за наявності згоди батьків дитини. Тобто, якщо батькам не подобаються напрямки роботи, цілі роботи з дитиною, які ви обрали в своєму напрямку, значить ви маєте їх скоригувати, адже все ж таки батьки краще орієнтуються в особливих освітніх потребах своєї дитини і краще знають, на що найближчим часом потрібно орієнтуватися в освітньому процесі для їхньої дитини. І обов'язково батьки ставлять свій підпис, що означає, що вони прочитали, перечитали, зрозуміли, над чим буде сконцентрована робота з їхньою дитиною, і вони повністю погоджені з усіма пунктами. І зазначаємо дату, саме коли була підписана індивідуальна програма розвитку, щоб потім орієнтовно через кілька місяців знову її переглянути в закладі освіти для визначення нових шляхів взаємодії з дитиною з особливими освітніми потребами.